Співачка Roxolana, з якою дуети записував Монатік і безліч представників шоу-бізнесу.
Да, вона ж
Вона є дружиною сина Юрія Бойко.
Юрія Бойко, так.
Її батько є одним із найбільших корупціонерів цієї країни.
Угу.
Тільки вчора його звільнили з посади. Тільки вчора. Я не здивуюся, якщо в нього інвалідність або білий квиток, і він спокійно зможе виїхати і жити своє краще життя.
Так.
При цьому весь шоу-бізнес, майже весь, ті, хто я проукраїнський, я проти росіян, але я товаришую з Роксоланою. І таких безліч артистів зараз.
Оце я попалася.
Я зі сцени, от, я зі сцени з прапором України закриваю збори.
Я не зрозуміла, яку ви ситуацію моделюєте. Угу. Да.
А потім я йду і, вибачте, бухаю. Це я дуже умовно, так, по-народному кажу, з Роксоланою. І я запитав деяких колег, я просто не міг зрозуміти цього феномену. Я ж перший, хто взагалі про це почав говорити, і мені казали, ти не надо, не чіпай цю тему, немає доказів.
Да.
А вона потім зізналася. А є там родственницей.
Так.
І знаєте, що мені сказали? І це дуже страшно. І я дуже хочу, щоб ви це не вирізали.
Я не буду вирізати нічого.
Дві медійні людини мені сказали: Бодь, а ти розумієш, якщо вернеться сюди януковський режим, ну, вдруг, да.
Що, серйозно?
Ну, нам треба ж буде якось підлаштуватися.
Ой, йолки-палки, ну такої відповіді я не очікувала, аргументу такого.
Це я почув від людей, які з дуже проукраїнської позиції.
Ой, йолки, ну так ми тоді точно не вигребемося ніколи.
Я не готовий назвати прізвище, тому що це резонанс сильний, занадто сильний.
Можна змоделюємо. Я не буду прізвище зараз питати Богдана. Ну, тобто, шоколячі експреси у нас запускаються швидко.
Угу.
Розбиратися треба. Ця ситуація красномовна абсолютно, але якщо, як би хотіли ви, щоб реагували на співачку Роксолану, ви розкопали цей матеріал перший.
Так.
Ви його подаєте. Бачите, у мене десь відголосок був, але я не занурилася в тему, тому що це шоу-бізнес.
Угу.
Я, на жаль, зараз навіть не знаю всіх артистів, які з'являються. Радію, що їх багато, але, на жаль, не знаю. Як мали повестися всі стосовно неї і стосовно її сина, який може не відповідати за батька, може не бути в його матриці, може не мати з ним спільний бізнес.
Знаєте, які є чутки? Я вам озвучу як чутки, це добре?
Добре. Це юридично правильно.
Для Роксолани дуже, ну, такі думки є. Вона з українським прапором, українські пісні, колядки, оці всі проекти, щоб потім підтягнути електорат потенційний свій, який в нас формує аудиторію, під потрібних імен нові ОПЗЖ. Тобто це багатоходівочка, яка розроблялася з початку повномасштабного, тому що ОПЗЖ на майбутні вибори заведуть тільки нові обличчя, тому що, зрозуміла справа, за Бойка не будуть голосувати, за, не знаю, там, усі, хто толерував оці всі проросійські наративи, не будуть, і вони вже своє віджили.
Угу.
Але заведуть абсолютно нових, з проукраїнською позицією. Це троянський кінь, відверто кажучи.
Це троянський кінь, які дуже вдаються гарно Росії всі часи, скільки існувала Україна.
І такі, як Roxolana, і от такі, як Roxolana, будуть робити усе, щоб збити людей з пантелику, щоб вони проголосували за кого насправді їм потрібно. І потім у нас дуже великий ризик грузинського сценарію. І я дуже хочу, щоб цього не сталося. Бо я ж кажу, для нас з вами і для будь-кого в цій залі, і для наших глядачів, ми хочемо жити в українській Україні.